В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Дорогі, вітаю вас на третьому дні наших реколекцій, і ми перебуваємо з нами, з вами в анафорній молитві. Пригадую, що Господь прийняв тебе у свої святі пречисті руки, благодарив, воздав хвалу за тебе, благословив тебе, освятив тебе, переломив тебе і дав тебе людям. Ми сьогодні знаходимося на другому етапі після прийняття в руки Господні. В тому етапі, коли Господь промовляє своє благе слово. Про Його слово ми читаємо, що воно є живе і діяльне. Це слово, яке входить в наші серця. І ось цей батько, який стоїть на роздоріжжі, намагається прийняти наше життя, нас у повноті, бо любить, насамперед воздає хвалу. Але після цього він промовляє слово, слово, яке має наповнити сенс твого життя. Благе слово є нам відоме з різних наших побутових обрядів. Чи ми йдемо в далеку дорогу, чи ми вінчаємося, чи ми маємо важливі справи, ми приходимо по благе слово, чи до людей, чи до священнослужителя. Але ось цей батько, наш Господь, він промовляє своє слово заради спасіння нас. І насправді ця радість, яка звучить з уст Господніх, ця радість продовжується у його словах, якими він хоче сповнити нашу дорогу життя. Благе слово супроводжує тих, які є в його обіймах. Благе слово сповнює наше життя. Його благословення творить наше життя, а розпочинає творення цього світу. Вже в книзі «Буття» ми чуємо, що сказав Господь, нехай буде світло. Сказав Господь, нехай буде твердь. Сказав Господь, нехай води закишать живими творіннями. А й відповідно благословив людей і сказав їм: будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її. Євангелист Іван розпочинає своє Євангеліє благу вість словами, що спочатку було Слово, і Слово було Бог, і без Слова нічого не повстало.
Як важливо це слово батьківське, його благе слово прийняти, його благе слово почути. Після того, коли ми повертаємося з наших гріхів, після того, коли ми повертаємося його до, до Його дому з різних доріг нашого життя, коли ми опиняємося в Його обіймах, коли ми є прийнятими, коли Він воздає хвалу і дякує за те, що Його дитина є з ним, почути це слово. Все моє твоє. Моє благе слово є у твоєму житті. Моїм благим словом я тебе сотворив. Моїм благим словом я веду тебе на стежках життя. Я намагаюся тобі це благе слово передати. І ось це слово, яке було споконвіку, яке наповняє нас, воно є заради того, щоб ми, почувши це слово, залишилися в домі нашого Отця, нашого Тата, щоб ми жили цим словом. Наш Господь Ісус Христос дуже часто в Євангелії звертається до нас словами: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Хто має вуха, щоби почути це благе слово, прийняти його благословення, нехай чує і приймає. Нехай в цьому благому слові прослави Батька перебуває. Господь говорить більше. Він каже, будьте не лише слухачами Божого Слова, будьте не лише тими, які, маючи вуха, його приймають, але будьте виконавцями. І ось, дорогі в Христі, коли ми приймаємо Його благословення, ми перебуваємо у Його Слові. Ми перебуваємо в тих заповідях, які Господь нам залишає. Ми перебуваємо в Його домі, прийнятими, восхваленими, піднесеними у радості, але й тими, які виконують вказівки Батька. Бо воля Господня – це святість ваша. Він бажає, щоб ми стали святими. Він бажає, щоб ми у Його обіймах, прийнявши це Його благе слово, благословення, пізнавали і прославляли. Самі несли благе слово іншим. Псалом сто третій говорить чітко про наші відносини з нашим батьком. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє, Його святе ім'я. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його ніколи. Те, що Він тебе чекає, те, що Він тебе приймає у святі свої руки, те, що Він воздає хвалу за тебе, те, що Він благословляє і своє слово промовляє заради твого життя, не забувай, бо це є Його добродійство.
Знову і знову ми входимо у слово, яке є написане на сторінках Святого Письма. Віра починається зі слухання. Наша віра, наша вдячність, наше перебування у Його домі насамперед має це слухання поглибити. Коли говорить батько, важливо чути. Коли він дає вказівки, важливо їх виконувати. Коли він дає заповіді і каже, чиніть волю Отця мого Небесного, тоді ми перебуваємо у Його Слові. Живе та діяльне, не історичне, не архаїчне, не промовлене лише колись в історичному контексті мого чи твого життя, але слово, яке наповнює. Ось це благе слово супроводить. Ось це благе слово має за покликання розбудити нас до життя у Його обіймах, у Його хвалі, у Його благословенні. Будьмо виконавцями, не лише слухачами, будьмо тими, які приймають Його благе слово, тими, які в ньому перебувають, ті, які вміють діяти за Його словом, приймати з повноти і глибини свого серця. Ми чуємо Його благе слово, коли ми приходимо в храм Господній. Всі наші богослужіння, наша божественна літургія, всі інші молитви, вони мають за фундамент Його благе слово. Святе Письмо від книги Буття до книги Откровення мають за основу Його благе слово. Наша дискусія, наша молитва, наш діалог з Ним мають за основу Його благе слово. Пам'ятай, що Бог тебе благословив у своєму домі. Пам'ятай, що Бог тебе прийняв у свої обійми. Пам'ятай, що Бог вже воздав за тебе хвалу, а сьогодні промовляє ось це слово. Неси це слово іншим. Боже Слово. Боже, яке слово, яке пізналося тобою на сторінках твого життя. Минулого тижня ми мали за домашнє завдання воздати хвалу Господеві та роздумували за цю хвалу, яку приносили отроки, які були кинуті до вогненної печі. Сьогодні ж роздумуємо про те, як ми благословляємо. Бо говорить Господь, що з повноти серця уста промовляють. Ми несемо також слово. Апостол пише, що одними устами можна благословляти, а можна й проклинати.
Але наші уста є заради того, щоби, коли ми прийняли благе слово, його понести іншим. Нехай цей тиждень буде сповнене благого слова на наших устах, щоб ми, будучи дітьми Його, які пізнали, слухаючи, які прийняли Його благе слово, могли також благе слово передати, когось благословити, комусь добре слово промовити, когось утвердити вірі, комусь порадити, когось обійняти своїм словом. Нехай благе слово цього тижня з наших уст ніколи не спадає. А за особу, яку ми приймемо в роздуми цього тижня, нехай буде Йосиф, один з дванадцятьох синів Якова, який був зранений, був проданий у рабство своїми ж братами, який був принижений, але незважаючи на це, благе Слово Боже він чує, він його приймає на дорогах свого життя. Не відрікається Бога, від нього не відходить, з ним перебуває і опісля це благе слово перебуття і благословення з Богом передає своїм братам, хоча за законами цього світу мав би, можливо, мститися за ту кривду, яка йому була спричинена. Благе слово, живе слово, діяльне слово є наш Господь. Приймімо Його в наше життя, так як Він нас прийняв на роздоріжжях і в повноті прославив у радості те, що ми є з Ним. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди збави нас, єдиночиста і благословенна. Всіх запрошуємо на нашу загальноуніверситетську літургію, щоби Слово Боже в нас було живе і діяльне, почуте і нами виконане. Амінь.